Шановний пане ректоре Львівської політехніки, шановні професори, викладачі цього славного університету, шановні студенти, шановна молоде, слава Ісусу Христу! Перш ніж щось почати, я би хотів публічно покаятися в одному грісі. Я цілий рік до вас ішов. Ще рік тому я отримав запрошення прибути на таку зустріч. І ви знаєте, все щось стояло на заваді. То одна подорож, то одна поїздка, то інші справи. І моє сумління вже почало мені докоряти, що я десь занедбую важливий обов'язок і не відповідаю на таке важливе запрошення до такої важливої студентської громади. І тому я сьогодні хочу подякувати і ректоратові, і вам, що ви так довго мене чекали. І дякую Господу Богу, що я нарешті зміг до вас сьогодні прибути. Тож перепрошую, що рік до вас ішов, але дякую і вам, і Богові, що я сьогодні є тут з вами. Так мене сьогодні представили, знаєте, що я не знаю, з чого я маю починати. Ви все про мене знаєте, всі мої гріхи. Але я сьогодні прийшов до вас, перш за все, як ваш приятель. Я не хочу, щоб нас відділяли якісь, знаєте, ієрархічні ступені чи інші умовні чи безумовні перешкоди, які сьогодні заважають щирому спілкуванню. Я до вас сьогодні прийшов як ваш приятель, як просто християнин, віруюча людина, щоб, можливо, певними думками про те, як ми, як сьогодні, як християни, повинні з вами жити. Я дуже буду очікувати на ваші запитання. Знаєте, тут сидять мої колишні студенти, сьогодні ваші капелани. Знаєте, студенти завжди ректора хотіли в кут загнати питаннями. Намацати, де в нього є найболючіше місце, що він на кінець не знає, щоб там його вколоти. Але мені це завжди було дуже приємно, тому що це тоді давало нагоду до справді одвертого і глибокого спілкування про глибокі речі, не про якісь загальні фрази, які, можливо, нікому не є цікавими.
Отож, я дуже буду вас просити бути сміливими і справді намагатися запитатися те, що вас цікавить. Але щоб почати розмову сьогоднішню, я хочу з вами певними такими своїми думками поділитися про одну цікаву подію, яка ось відбулася кілька місяців тому. То був час, знаєте, коли вся Україна була зайнята приготуванням до державних святкувань хрещення Руси України. Але в той же самий час на іншому кінці світу відбувалася інша подія, яка, як на мене, мало була висвітлена через засоби масової інформації, навіть церковні в Україні, зокрема для нашої української молоді. Ця подія – це був перший візит новообраного папи Франциска до Латинської Америки. Відбувся Світовий день молоді в Ріо-де-Жанейро, який зібрав майже 3 мільйони молодих людей. Це був найхолодніший період року. Мені бразилійці скаржилися, що з Аргентини прийшло холодне повітря, що навіть в Куритибі впав сніг. А тих 3 мільйони молодих людей, вони під дощем ночували на пляжі, на березі моря, для того, щоб потім бути разом зі Святішим Отцем. Але була ще одна подія, про яку ще менше знають. 22 липня папа, як тільки приїхав на Латинську Америку, як перший папа з Латинської Америки, почав спілкуватися із журналістами. І ще щось подібне, як я, хотів відкрити цю розмову, відкрити дискусію. І сказав дуже коротку, але, як на мене, дуже глибоко християнську таку свою промову. Я би хотів коротко вам її зміст передати, а відтак побачити, як ми, як українське суспільство, виглядаємо у світлі тих слів папи. Папа казав, що він приїхав до молоді. Це було його найперше бажання – бути з молодими людьми. І це було, можливо, дуже знаменно, бо часом, знаєте, всі дуже уважно слідкують, до кого першим поїде новообраний президент, так? До якої країни, до якого там якогось світового лідера.
А новообраний папа першу поїздку здійснив до молоді. І він каже: я хотів зустріти молодь у її соціальному контексті. Там, де молодь є, там я до неї хотів поїхати. Я хочу те саме вам сказати. Там, де ви є, там я хотів прийти. Щоб побути зі студентами в навчальному закладі, бо це є найбільш природне місце, певно, де студенти весь час перебувають. Бо коли вже хтось когось викликає до себе, вириваючи його з того суспільного контексту, ну тоді вже трошки так по-іншому та розмова будується. Але говорячи про сучасну культуру і про те, як себе молодь почуває у сучасній культурі, папа назвав сучасну культуру таким дуже цікавим терміном. До речі, ніхто ще про це ніде чомусь більше не говорить. Сучасну культуру, яка формується на глобальному рівні, папа назвав такою іспанською фразою «культура дель рескате». Те слово на українську мову можна перекласти як культура відкинення. Хоча слово «дескарте», культура дель дескарте, дослівно означає не просто когось відкинути, а щось викинути в смітник. І каже папа, кого сьогодні та культура викидає на смітник? Він каже, молодь і старших. Сьогодні у світі формується ціле покоління молодих людей, яких у Європі дехто вже назвав втраченим поколінням. Це є покоління, яке хтось викинув. Але в який спосіб? Ціле покоління молодих людей сьогодні не пускають у те суспільство, в якому ми живемо. Молоді люди сьогодні не можуть інтегруватися у ту спільноту того суспільства, в якому вони живуть. Так виглядає, що їх ніхто не потребує. Зокрема, у Латинській Америці сьогодні є цілі покоління, які не можуть знайти праці.
А друга група людей, кого сьогодні викидає на смітник прямо сучасне суспільство, це є старші. Люди, які справді є сповнені мудрості, життєвого досвіду. І от в певний момент вони починають бути нікому не потрібні. Дивіться, як цікаво, одних не пускають у суспільство, а інших із того суспільства передчасно виганяють і ставлять на них хрест. Ось вам культура дескарте, культура відкинення. І тому каже папа, як віруюча людина, я відчуваю покликання, завдання, що зробити? Зробити все для того, щоб творити нову культуру, іншу культуру. Культуру, яка би могла інтегрувати, приймати всіх. Старшого, молодого, дуже мудрого і, може, не дуже. Кожну людину, яка є сотворена на образ і подобу Божу. Кожен повинен віднайти своє місце у тій суспільній, соціальній сім'ї. І тому, каже папа, сьогодні християни мають велику силу, будучи віруючими людьми. Чому? Тому що коли хтось вірить в Бога, то Бог його впроваджує у спілкування із собою. Ми дуже часто зустрічаємо у Святому Письмі образи сім'ї і родини. Віруюча людина стає членом Божої родини. Про себе Ісус Христос сказав, що Він є перший серед багатьох братів. Всі віруючі люди звуть себе братами і сестрами. А Бога, до якого вони моляться, називають батьком, отцем, татусем. Авва, Отче – це той крик, який Дух Святий у серці віруючої людини зроджує в напрямку до Бога Отця, а Авва означає татусю. Це дуже ласкальне слово. Тому тільки віруюча людина здатна творити повноцінні людські стосунки з іншими людьми. Тому, коли церква сьогодні захищає, ми кажемо, традиційні сімейні цінності, людські вартості, ми нічого іншого не робимо, як стоїмо на сторожі в повні людського суспільства.
Сьогодні людина справді є на вершині науково-технічного прогресу. Ви, як технічний вуз, можливо, це краще від мене знаєте. Але питання, чи ця техніка і технологія, вона може нас з вами кращими людьми зробити? Не завжди. І тому віруюча людина має силу гуманізувати це технологічне суспільство, яке твориться. Має у собі силу протистояти отій культурі відкинення. Це те, що сказав Папа. А тепер дивіться, як воно цікаво висвітлює нашу з вами ситуацію. Наше суспільство має свої хвороби ще з часів Радянського Союзу. Та постсовєтська ментальність, вона ще так нам часом докучає. Ви знаєте, що у Радянському Союзі була своя культура викинення когось на смітник. Правда? Цілих народів, цілих соціальних груп, цілих груп мистецьких, інтелектуальних, технічних. Ми ще від тої культури відкинення не визволилися. І ось нас захлинає ця культура, яка йде з іншого берега того світового океану. Завжди освіта, зокрема вища освіта для молодої людини була шляхом, щоб інтегрувати себе у суспільство, правда? Віднайти себе. Ви добре знаєте, що коли навчальний заклад не допоможе вам знайти працю, знайти свого місця у тому суспільстві, студент тоді відчуває, що все те, що він робить, не має змісту. А для чого? Для чого сьогодні вчитися? Для чого сьогодні здобувати навіть диплом з відзнакою? Де я з ним завтра знайду працю? Яким чином завтра я зможу стати повноцінним членом того суспільства, щоб йому віддати усі свої дари, якими мене Господь Бог обдарував?
Ну, це є складне питання. Я думаю, що ректорат університету, викладачі, ну, шукають відповідь на це питання по-своєму, правда? Намагаються справді підвищувати рівень освіти, створювати нові спеціальності, які сьогодні є найбільш потрібні в тому суспільстві, щоб якнайкраще приготувати студента до життя поза межами, поза мурами його альма-матер. Але я думаю, що ні ректор, ні професора-викладачі самі всього не можуть зробити. Тому що будь-який університет, будь-яка школа – це лише добра нагода щось навчитися. Я пригадую свої студентські роки в Римі. Знаєте, якщо би разом зі мною не була група віруючих священників, справді глибоко віруючих, ми би не могли здобути те, що ми разом здобули. Але думка була яка? Тих знань потребує моя Україна, на якій роками нищили богословську освіту. Ось я це все мушу назбирати, щоб потім до України принести і щедро роздати. Тобто зусилля з боку студента є надзвичайно важливе. І тому я хочу на початку навчального року привітати усіх вас з тим новим навчальним роком, але справді заохотити вас до людського і інтелектуального зростання. Тому що, бачите, боротьба за виживання у тій культурі відкидання буде дуже жорстока. Але є ще інша складова. Це складова духовна, християнська. Бо справді вміти будувати людські стосунки – це є найвище мистецтво. І цього можна навчитися лише у нашого Бога, в якого ми віруємо, Отця, Сина і Святого Духа. Бо згідно вчення церкви, Дух Святий є тою силою, яка вчить правильно будувати стосунки з іншими людьми. А інакше вони завжди є надламані, надщерблені. Ми кажемо, ми хотіли якнайкраще, а вийшло як завжди. І тому я хочу сердечно подякувати ректоратові університету за те, що Львівська політехніка – це був перший вуз у Львові, який відкрив двері для академічного капеланства. Що ми сьогодні разом можемо послужити молодій людині для того, щоб разом впровадити її в те суспільство, яке хочемо будувати.
Але Папа говорить ще про іншу складову цього суспільства, яку ми не можемо викинути на смітник і її забути. Це є старші особи, старші люди, ваші дідусі, бабусі, сивоголові викладачі. Чому? Тому що для всіх нас вони є незамінними джерелами мудрості і життєвого досвіду. Молодій людині часом здається, що їй не потрібно старшої людини, щоб набратися досвіду. Звідки сьогодні молодь отримує інформацію поза межами декладів? Та з інтернету. Я вас заохочую усіх відкрити присутність старшої людини поруч вас. Наблизіться до сивоголових бабусів і дідусів, наших славних попередників, які нам передали дар християнської віри. Послухайте їх. Сьогодні одним із лихом цієї культури відкинення є феномен поширення евтаназії. Я не знаю, чи ви чули це слово, мабуть, чули. Сьогодні в Бельгії навіть є така дуже, я би сказав, дивна звичка, такий майже обряд, коли людина замовляє собі у лікаря допомоги, щоби піти з того світу. Кличе своїх товаришів, приятелів, роблять гарний бенкет, гарну вечерю, тоді з усіма прощаються, йдуть в сусідню кімнату, беруть укол і вмирають. Я питав себе, мав нагоду спілкуватися з тими людьми, які в Бельгії хочуть послужити старшим. Чому так є? Тому що старші люди відчувають себе нікому не потрібними, викинутими суспільством. Але папа каже, що сила молоді і досвід, мудрість старших – це є тих два крила, якими можна будувати культуру, яка приголублює всіх. Якщо чогось одного забракне, або молоді, або старших, наше суспільство не матиме повноцінного майбутнього. І це не є справа, в яку організацію інтегровуватися, східну чи західну. Це є справа, як нам лишитися людьми в тому новому часі, в який ось вступаємо.
Але ми, як християни, маємо відповіді на ці питання, яких не має ніхто. Чому? Тому що ми добачаємо у кожній людині образ і подобу Божу. Того, з ким віруюча людина природньо входить в спілкування, в контакт і здатна говорити тою мовою, здатна на тій хвилі перебувати, на якій б'ється серце тої особи, до якої ми приступаємо. І тому я хочу запросити усіх вас, давайте будемо разом будувати таку культуру приголублення. Це вже є мій термін, добре? На противагу цієї культури відкинення. Щоб ми всі разом могли будувати нашу християнську українську родину з Божою поміччю, в якій, бачите, молодь є надзвичайно важлива. Це і наше майбутнє. Те, що ви сьогодні навчитеся і отримаєте, тільки те ви завтра зможете віддати, роздати іншим. Але я хочу побажати вам, хлопці, дівчата, будьте перш за все добрими людьми з великої букви. Людиною великою можна стати не тоді, коли хтось там якусь там вивчить мову чи якийсь докторат захистить. Ні. Але тоді, коли справді ми будемо віруючими людьми. Звідти походить велич. Дуже дякую. Сподіваюся, що я вас не змучив своїми думками, але я думаю, що те, що Святіший Отець сказав на другому кінці світа, вартує уваги теж і українці, які повинні будувати свій український світ. Тут хтось сказав, що справді я так вперше спонтанно ужив термін «український світ». І мені дуже приємно, що світове українство його підтримало, але я думаю, що ще осмислювати, що таке український світ і як його будувати, ми мусимо всі разом. Дуже вам дякую. Чекаю ваших запитань.